Друзі, вітаю! Сьогодні у нас з вами йога терапія. Будемо відновлювати внутрішню гармонію, баланс та рівновагу. Приєднуйтесь!
З'єднали вказівні і великі пальці і налаштовуємось на тренування. Сконцентрували увагу всередині живота, вдихаємо спокійно, видихаємо вибухово. Робимо дихальну розминку. Робимо вдих, підсідаємо, потягнулися руками вверх. Тулуб опускаємо вниз, маківкою потягнулися вперед, вирівняли спину. Крокуємо ступнями назад в гірку. Робимо вдих, на прямі руки накочуємось вперед, видих внизу. Вдих, пірнаємо вверх. Видих через перекат вийшли в гірку. Вдих, ліва стопа вперед, руками через сторони, видих. Робимо вдих і на видихсі права рука за ліве стегно. Вдих, віддаляємося назад в гірку. Робимо вдих на прямі руки, накачуємося вперед, пірнаємо вверх. Вдих через перекат вийшли в гірку. Вдих, права стопа вперед, руки через сторони вверх. Робимо вдих і на видосі ліва рука за праве стегно. Віддаляємось назад в гірку. Робимо вдих. Підсідаємо, потягнулись руками вверх, тулуб опускаємо вниз, крокуємо вперед в гірку. Робимо вдих, на прямі руки накочуємося вверх, видих, гірка. Лівою стопою крокуємо вперед, вдих, руки вверх, віддаляємось ногою назад, гірка. На прямі руки накочуємося вперед, пірнаємо вперед і робимо перекат в гірку. Вдих, права стопа вперед, Руки щільно притиснули з тулуба, видихаємо, руки через сторони вверх, віддаляємось назад в гірку. Вдих на прямі руки вперед, видих вниз, пірнаємо вверх, вдих, через прямі руки перекат в гірку, ліва стопа вперед, руками розкриваємося вверх і пружинимо з невеличкою амплітудою. Долоні опускаємо вниз, носок лівої ноги трохи розгорнули в сторону і рухаємось зліва направо. Опускаємо передпліччя на килимок і розслабляємося. Віддаляємось лівою прямою ногою вверх і стоїмо, дихаємо. І повторюємо всю цю віньясу на праву ногу, праву сторону. Вдих на прямі руки накочуємося вперед, видих вниз, пірнаємо вверх, вдих через прямі руки, перекат в гірку.
Ліва стопа крокує вперед, віддаляємося руками в сторону і розгортаємо тулуб вправо. І дихаємо спокійно і повільно. Опускаємо ліву руку на килимок, права рука пряма вверх і в сторону. Дихання спокійне і повільне. Робимо перекат в гірку і все те ж саме повторюємо на праву сторону. Зробили декілька розслабляючих перекатів і ставимо ступні додолу. Поставили ступні ближче до тазу, піднімаємо таз вверх, підставляємо долоні під спину і штовхаємо таз вверх. Віддаляємось ступнями вперед і намагаємось розтягнутися і розслабитись. Опускаємо таз вниз і робимо кругові рухи тазом вправо і вліво.
З'єднали ступні разом і розслабились. Руки поклали в сторону, ноги зігнули і проворачуємо вправо, а голова вліво. І так змінюємо положення. Розслабляємось. Руки заводимо за голову і рухаємося верхньою частиною тулубу по колу, напрягаючи м'язи живота. Ставимо ступні на килимок і робимо скрутку, тягнемося колінами до локтів. Прорабатуємо мишці пресу. Опускаємо в шавасану, розслабляємось, дихаємо повільно і кажемо собі велике дякую, що знайшли час на тренування. Усім миру і спокою.